Всім привіт! Сьогодні ми подивимось на термопринтер Epson LabelWorks L W шістсот P. Почнемо з розпакування. Ось так виглядає коробка, акуратна із усією необхідною інформацією. Можна побачити, що коробка виготовлена з переробленого паперу, що говорить про турботу навколишнього середовища. Також коробка виготовлена дуже якісно та так, щоб при падінні коробки з висоти те, що всередині, не пошкодилось. І так, почнемо з самого цікавого. Відкриваємо коробку. Всередині бачимо сам принтер. Тепер подивимось на картридж. Це змінний картридж із термострічкою, яку принтер використовує для друку етикеток. І давайте розглянемо, які всередині кабеля. Кабель американського типу, він нам не потрібен. Ми його використовувати точно не будемо на території України. Ось такий він. Нам потрібен кабель європейського стандарту. Ось такий от у нас є блок живлення. Ми його можемо підключити, заживити одинадцять вольт. І ось цей кабельок, який нам потрібно для блока живлення. Наш для України. Також в комплекті йде ю ес бі кабель для підключення до комп'ютера, щоб можна було пристрій під'єднати до комп'ютера та використовувати програмне забезпечення для друку самого комп'ютера. Також є інструкція, де все на різних мовах описано, як підключити і налаштувати. Також там є інструкція для підключення до смартфону та до комп'ютера. Ось такий набір в коробці, де все отак от акуратненько все складено. Так що ось так у нас все було запаковано.
Зараз ми розпакуємо всі наші кабелі. Ось так воно все в нас виглядає. Пакетики всередину, блок живлення розпаковуємо. І бачимо, він на одинадцять вольт. Кому потрібно, можна поставити стоп-кадр і подивитися. Також ю ес бі кабель. Ну і не нашого стандартну кабель. Також розпакуємо, щоб можна було побачити краще. Ось такий він з запобіжником. Так що отак от запаковуємо коробочку. Ну і там мануальчики. Коробочка нам зараз не потрібна. І ось так наш принтер виглядає. З етикеточкою знімемо її і наше чудо красота. Також є відсік для батарейки, можна підключити за допомогою батарейок. Потрібно їх шість штук у звичайних пальчикових батарейок. На ззаді отут на самому принтері нарисовано все українською мовою, тому, тому ось так от виглядає всередині, куди потрібно ставити буде картридж. Принтер буде використовуватися для підписання автоматів електрощитовій на дачі та підписів мережевих кабелів інтернету та маркування кабелів сонячної станції, а також підписування, саме головне, консервації мами. Установка проста, просто вставляємо всередину і закриваємо кришку. І нічого складного в цьому немає. Закрили кришечку, вмикаємо і користуємось.
У наступному відео я покажу, як підключити принтер до смартфона та надрукувати першу етикетку. Дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити продовження.